Так, Даня пішов їсти, ми граємо тепер з мамою, але іншу гру. Тяни карточку.
Невдалі експерименти з зовнішністю у дитинстві, підлітковому віці. Ну, постригла, напевно, чолку якось коротко за коротко, навірно.
Які в тебе були це? Так, добре, я тяну. Що тут у мене вийшло? Перша цигарка, ковток пива. Розповідай, як це було. Перша цигарка. Ну, перша цигарка була в третьому класі. <laughs> Але це було так не по-справжньому. А ковток пива перший, не пам'ятаю навіть коли. Вже коли була доросла. Так, ти тянеш.
п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять. Назви кілька улюблених пісень з кожного періоду.
Трошки має
Ну, ну, «Руки вверх», потім мені подобався Скрябін, там, біл, як і, Білочка. Мені подобалась.
Ірина Білик.
Пономарьов, я казала. Да, Ірина Білик. Пономарьов, Скрябін, е, Океан Ельзи. Все таке.
Добре, я тяну. Так, мені випало найвеселіший шкільний день. Який в мене був найвеселіший шкільний день? Коли всі йшли дивитися серіал «Багаті теж плачуть». Це була субота, він йшов по суботах. Вчителі йшли дивитись і діти йшли дивитися.
А що, ви в суботу вчились?
Вчилися в суботу. Тягни ти.
Е, то що це?
Даня, гра... Даня грає свої ігри, ми граємо, продовжуємо свої. Так, я тягну карточку. Гравець, що витягнув цю карту, має зателефонувати батькам прямо зараз, вімкнути гучномовець та попросити пригадати найвеселішу, на їхню думку, дитячу історію з вами.
А я боялася на цю карточку, то батькам, е, не до, то батькам не доводилось дзвонити.
То що би ти зробив? Так.
Бо моя мама і так зараз є.
Ну так. А ну зараз попробуємо позвонити, якщо ми дозвонимося, бо тут поганий зв'язок. Додзвонитись ми не можемо, нема мережі. Може, потім дозвонимося, і коли дозвонимося, тоді ми запишемо. Давай далі тягнемо карточки. Тяни.
Чим тобі подобається займатися у вільний час? Ну, якби не телефон, може б ще іншим чимось займалась.
Чим ми займалися, так?
А так.
Так, я тяну. Що тут в мене вийшло? Назви три свої сильні сторони. Ну, терплячість, витривалість і що там ще? Сильні сторони.
Пукай.
І наполегливість. Так, ти тянеш, Ілля.
Я? Ага.
Угу.
М, да чого ви в гру не граєте?
Ну, давай свою гру.
А ми трошки нам цю подобається.
Нам більше ця подобається. Ну, давай твою. Там, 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 там такі питання в, в тій
Ні, вам більше оця подобається.
Добре, давай, Тань, давай
грі. Давай твою, давай.
Вам оці подобається гра.
цю відкриємо. І захвор...
Так, бімбеличок спить.
і, і не захворіти, і не видути зуб соплі.
Тут тепленько тобі, та? Кинули останнє полінце. Так, тепленько, розігрілося. Бім собі тут гріється на коврик.
Тут такої карточки немає.
Так, ну що там, витягнули? Молодці, ну Даня, сунься. Тетя Таня йде. Тетя Таня тяне.
Найменші сім'я.
Мамі не кажи. Продовж речення соромно зізнатися, але мені подобалося. Що мені подобалося? Я таке не хочу. Так, продовж речення здавалося неможливим. десять років тому мені здавалося неможливим, не знаю що. Я не звідти тяну.
Є.
Так, а ну що тут? Розкажи про улюблені сімейні традиції раніше та зараз. Улюблені сімейні традиції – це збиратись на Новий рік у тьоті Тамари.
О, да.
Давай ти тяни.
Продовж речення. Мені радісно щоразу, коли... Коли, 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 коли. Коли їдемо у відпустку.
Ну так. Завжди радість. Так. Мамі не кажи. Найвеселіший шкільний день. Ну, я вже казала, то, здається, було, що в суботу, коли починався серіал,
М.
Таня, не, тяне. Не звідти тяне, що
багаті теж,
Може,
там?
багаті теж плачуть.
хочете взагалі нічого не грати?
Ні-ні-ні.
Давай, давай.
Побачите?
Забити.
Продовж речення. Твоя зона комфорту – це коли я дома сама.
Точно, точно, це зона комфорту.
<laughs>
Так, я тяну. Чекай, щось не тянеться. Поможи мені. Ану. Раніше здавалося дуже драматичним, а зараз згадувати смішно. Є такі історії? Хм, драматичне, що таке драматичне було? Ну, драматичне було таке, коли ми йшли до школи з Наталкою, і я впала у, у таку фосу і в болото, одним словом, повимащувалася, до уроку лишилось десять хвилин. І мені прийшлось <clears throat> Наталку просити, щоб вона йшла зі мною додому, щоб я переоділась і разом знов пішли до школи. Вона мене послухала, ми пішли, але потім, коли ми прийшли, то її вчителька мене сварила за те, що я її потягнула з собою. Одним словом, я... А тепер мені з того смішно. Ти тянеш?
Якими безглуздими речами ти колись займалась, а зараз про це згадувати смішно. Безглуздими речами.
Фанатіла від якихось співаків, напевно, правда?
Точно, руки вверх.
Та ноги вниз.
А це зараз про, про це смішно.
А зараз смішно.
Ще щось там, якісь конкурси приймали.
Як думаєш, батьки знали, коли ти приходила додому нетвереза у підлітковому віці? Ну, такого не було. Давай інше потягну. Хто найбільше вплинув на твоє життя? Я сама на своє життя вплинула, я думаю. Я сама себе виховувала. Так, давай тепер ти тяни.
Я не знімаю.
Ні, я вогонь зніму.
Що ти робила, аби не йти у школу?
О,
Казала, що в мене болить горло, і що то там в мене живіт.
давай сюди. Давай я тяну. Улюблене відчуття у дитинстві – це коли? Е, ну, коли починались канікули, нехай буде.
Які речі з минулого раніше були топ, а зараз не актуальні? Касети. А зараз вони не актуальні.
Свем, чи як свема, чи як то воно?
Та ні, ну ці перематуючі ленти.
Ого, яке в мене довелике. Щоб, ва... Щоб ваші посиденьки пройшли максимально атмосферно, рекомендуємо створити особливий плейлист. Ні, це щось таке не то. Ну, давай, це не питання. Е, так, якою була твоя перша оплачувана робота? Я пам'ятаю її. Це після дев'ятого класу я пішла літом працювати на два місяці на бювет і заробила сто двадцять рублів, купила собі перші джинси і блузку. Ти тянеш.
У дитинстві я почувалася щасливою коли?
Коли ти почувала себе щасливою? Даня не дивиться.
Щасливою коли? Коли, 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 коли? Коли ми їздили на відпочинок в гості до Тамари в Трускавець, так?
Так. Добре, я тяну. У дитинстві я мріяла стати дояркою. <laughs> Я вже це колись розказувала. Чому? Тому що я хотіла медаль отримати. Давай, тепер ти.
Винаходи, які зараз вже не потрібні. Винаходи. Ну, Ну, може, фотоапарати мильниці, наприклад.
Так, вони вже не потрібні точно. У мене, у мене є фотоапарат такий, той ФЕД.
Зараз в телефоні. Все.
Він гарно знімав, але він вже. Кажуть, у кожного була та сама вечірка, після якої <clears throat> вона, він більше не п'є. О, у мене таке було. Це коли я вже на роботі працювала, мені було дуже погано.
М.
<clears throat> Давай тепер ти тяни.
І казала, що більше не, б- не будеш пити.
Так, так. Ні, я багато, до речі, не пила, але мені було дуже погано.
Топ п'ять фраз від вчителів у школі.
Що, що?
Топ п'ять фраз від вчителів у школі.
Ага. Цебто, це казав Стець.
Себто, да. Угу.
Цебто, потім хто там ще?
Ірина, як її, ну, вчитель історії забула.
Ганна Федорівна.
Ганна Федорівна. Ну, згадаєш? В неї теж якісь там.
Ні, в неї теж було.
Ну, не згадаємо, мабуть.
Хіба в Себто.
Все, давайте ми.
Давай я тяну. Палець болить. Добре.
М?
Твоя улюблена мамина страва. Мамина страва улюблена. Що там мама таке смачненьке? О, щось таке печене. Якісь тістечка, пальчики. А бабусина, а бабусин пиріг з малиною. Тепер ти давай глянь.
Різ малиною? А не шаньги?
Пиріг з малиною дуже смачний, та, і з маком.
Вона таке могла вміла.
Та, дуже смачне було. Дуже смачний пиріг був. Давай. Так, а ну до мами не, не вийде позвонити, немає мережі.
Вона взагалі немає мережі.
Ну, ми завдання ще одне не виконали. Я можу сама розказати про себе, я можу сама розказати про себе смішну історію.
А ну чекай, чекай, чекай. А давай я зараз подзвоню. Чекай.
Тому що тут зв'язку щось немає, бач. Я, я згадала смішну історію.
А ну я.
Колись... Добре, ти дзвони. Тебе теж дядя Коля. І в мене дядя Коля.
Угу. Так то ж то саме.
Це, ага, це дядя Колін номер. Ну, пробуй. Може, з твого телефону буде інакше.
Добре, там розказуй історію.
Я собі згадала смішну історію. Одного разу я в школі купила ковбасу. От мама дала завдання купити ковбасу. Йшла додому.
І тримала, і, і тримала, та, то було дуже невесело. І тримала ту ковбасу в руках. І за мною якась собака ув'язалася. Одним словом, поки я ту ковбасу донесла додому, то від тої ковбаси залишився е, такий маленький кусочок, який залишився в руці. Всю решту собака з'їла, обглодала.
<laughs> Ти що, не чула, що вона кладе?
Та чула, я не могла від неї увернутися. Ну, це, не знаю, чи то весела історія, але зараз можна просто посміятися.
Дюймовочка йшла така маленька.
Та. І та собака всю ковбасу в мене обгризла. Але я її все одно принесла. В руці, хоч в руці, хоч то, що в руці було, я то принесла додому. Та. Зараз можна посміятися. Добре, тягни е, карточку.
Чи брехала ти коли-небудь про свій вік? Якщо так, то за яких обставин? Не пам'ятаю, щоб я брехала. Ну, я можу, могла б промовчати, скільки мені років, але...
Не брехала. Добре. Так, я беру кілька карток, бо мені важко брати. Е, якби ти могла ще раз пережити якийсь момент свого життя, що б це було? Ще момент свого життя. Один момент, так? Який був момент, який запам'ятовується. Ну, напевне, відпочинок на висоті. Я би ще раз хотіла пережити цей момент. Давай ти.
Твій перший телефон.
Пам'ятаю?
Моторола.
Тоже Моторола?
Ага.
І в мене Моторола. Добре, наступна карточка я вже викинула. Продовж речення. З часом я зрозуміла, з часом я зрозуміла, що життя не таке вже й веселе. Давай ти.
Тобі шістнадцять. Що чи кого ти вважаєш крутим? Крутим. М.
Хто був крутий? шістнадцять, коли тобі було шістнадцять років.
А.
Це був який рік десь.
Що чи кого? Ой, не, не пригадую. Це було так давно.
Добре, я тягну. І раніше я вважала крутим одягати. Що це було таке круте? Якісь такі штани і банани, типу банани були модні. Ти.
Гравець, що витягнув карту.
Ні, це така карточка якась.
Що? Що?
А, ні, це завдання. Ану, давай.
Повинен переказати одну стару рекламу, яку раніше транслювала на телебаченні, без назв компанії та товару. Інші повинні відгадати, що це за реклама.
Угу, ану, давай.
На це є одна хвилина, далі це завдання виконує гравець зліва і так по колу.
Ага, це якесь таке завдання. Ну, да.
Це на більшу команду.
Так, це на більшу команду, тому я кажу, що не підходить. Давай далі.
Погані оцінки, проблеми в школі приховувала від батьків? Якщо так, то як? Та що, ну, напевно, щоденник не показувала, але так, щоб великих там багато оцінок таких.
Не приховувала. Добре, я тягну. Похвали себе прямо зараз за щось. Ой, за що я можу себе похвалити? Ой, я не знаю, я люблю себе хвалити, але що зараз навіть не знаю, за що себе похвалити.
Ну та що, приготувала торта, нап-
О, я дуже смачний торт приготувала, так, шварцвальдський. Майже весь з'їли. Завтра буду.
пожарила е, шашлики.
Посмажила шашлик, такий гарний стіл накрила. Я молодець, давай.
Так. <laughs>
Ти.
Як виглядали твої побачення у п'ятнадцять-шістнадцять? Куди ходили, що робили? М, Куди ходили? На дискотеку?
На дискотеку, ну куди ж?
На дискотеку ходили. <laughs> Що робили, що робили?
Добре. Коли ти востаннє тішила свою внутрішню дитину, що ти можеш зробити для неї найближчим часом? Коли я востаннє тішила свою внутрішню дитину? Ну, це, напевно, сьогодні. Коли ми в чані купалися, я так тішила свою внутрішню дитину, думаю, дитина, тішся, насолоджуйся цим моментом. Що ти можеш зробити для, для неї найближчим часом? Що я найближчим часом для неї можу зробити для своєї внутрішньої дитини? Ну що? Ну, любити її. Ти тяни, ти тяни.
Топ три фрази від батьків, які ти чула підлітком. А, та одягни цю кофточку, та вона тобі така гарна.
Ой, які в тебе коси! Та чого ж ти підстриглася?
Ой, які, чого ж ти підстригла? <laughs> Що, що, що?
Ой, е, короткі курточки тобі не пасують.
Тепер я.
Видно твої дуб.
Колись я думала, що це дуже складно, але тепер вмію це робити сама. З комп'ютером попрощатися.
Топ-три факапи у школі універі. Факапи.
Чи що?
Ну, топ три факапи у школі універі. Е, коли я пішла в туалет, а там він не закривався і зайшов якийсь вчитель. <laughs> Це факап був. Це що, що?
Треба три?
Угу, треба три. Треба три. Що, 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 що? Ну, це саме таке, що запомнилось на все життя.
Ну, добре, достатньо. Він зразу вискочив чи ні?
Та не знаю, потім зазвіняв.
Продовж речення. Колись я візуалізувала, що моя друга половинка буде... Навіть не знаю, що буде. Пропустимо це питання. Давай наступне.
Будиночки на дереві, халабуди з подушок та покривала тощо.
О.
Що з цього було у тебе? Ну, халабу.
Халаб. Крутим, крутим, крутим. Крутим, Даня, крутим.
Будиночки на дереві.
Так.
Данил, мені боляче.
Я даю здачу.
Будиночки на дереві, халабуди, хатки з подушок. Все,
Шалаши з віточок.
все це було. Добре. Тільки Таня тяне.
Звідти?
Ой, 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 вибач, вибач. Тетя Таня тяне. Так, моєю найбільшою можливістю є... Ні, мотивація. Моєю найбільшою мотивацією є, що?
Звідти?
Хто мій найбільший мотиватор? <clears throat> Мотивація. Найбільший мотиватор – це Даня.
Скільки мами вогників?
От Даня сказав, бери звідти, значить бери звідти.
Ноль.
Все.
Скільки в тебе вогників?
Ноль, Даня.
Мама тяне, мама крутить, мама крутить, мама крутить.
Я в тебе був.
Що робить мене щасливою? Мама каже. Що робить тебе?
Ні, оце веселі витребеньки.
Та, веселі витребеньки.
Ага.
Що робить тебе щасливою?
Коли Даня чемний.
Та, це правильно.
Ні, а.
Ага, ну це телефон.
Оце веселі витребеньки.
Гравець, що витягнув цю картку. Добре. Наступне. Я, як, як так, коли...
Витягуй, Таня. Таня, вперед.
Як так, коли ти зрозумів...
Таня, не так читай.
Ні, а, не звідси. Ой.
Давай, давай, давай.
Згоріла хата, горить сарай. Читаємо. Що ти вибереш? Підпалити волосся бенгальським вогником чи наступити босими ногами на скляну новорічну іграшку? Це вже було. Я казала, що краще бенгальським вогником. Тому що бенгальський вогник волосся дуже не спалить. А якщо ти наступиш на новорічну розбиту іграшку, це буде дуже боляче.
Взагалі не спалить.
Так, добре. Далі.
Я тепер тягну.
Мама тяне.
Даня буде тягнути?
Що ти обереш?
У мене три вогника.
Такі питання що?
Ну да.
Щось таке.
Чекай, може звідси піти?
Даня, щось таке.
О. Що ти обереш? Виносити весільний торт і перекинути його, чи вилити червоне вино на наречену у білій сукні?
А де ти ті коро? Ага.
Краще торт.
Краще торт перевернути.
Угу.
Без торта можна обійтись. Вони вже всі наїлися.
Да.
Бо вона буде плакати.
Давай, давай. Ну, та ж вона буде плакати.
Да, да.
А торт перевернеш, то нічого страшного не станеться. Вже і так всі наїджені. Так, далі.
Чим тобі подобається займатися в вільний час?
Чим тобі подобається займатися вільний час? Даня каже.
Де карта?
Чим тобі подобається займатися у вільний час, Даня?
Ну я витягну.
Добре, чим тобі подобається займатися в вільний час? Що ти любиш робити? Не знаєш. Ну, давай читаємо це.
Краще б торт.
Добре.
Без торта підуться, вони і так всі наїджені.
Ну, добре. Що, будемо лягати спати?
Ні.
Да.
Читайте.
Діма вже того. Не спати.
Всі спати хочуть, так?
Ні, не хочемо.
Ну, добре, йдемо тоді спати. Завтра продовжимо, якщо встигнемо. Завтра ми вже їдемо.
Ні. Ні.
Діма, ти спати хочеш? Давай, Таня, стріляй.
Ну, трохи.
Ну, давай.
Ми не завтра їдемо.
Давай, все.
Все, йдемо спати, добре.
Ми не завтра їдемо.
Завтра, Таня, їдемо.
Ні.
Завтра.